Ми рекомендуємо звернути увагу на насіння соняшнику MAS вісімдесят три S U. В Західній Україні, в Львівській, Волинській, Рівненській області він демонструє урожайність тридцять вісім сорок два центнери з гектара. Оберіть для себе цей гібрид, ви побачите його переваги, він є раннім, його можна сіяти, е, навіть в пізні сроки. Дуже добре показує себе по бідним ґрунтам, по піскам. Е, Там, де не працюють ґрунтові гербіциди, це актуальне рішення. Е, Ви можете не вносити ґрунтових гербіцидів, ви можете внести трибенурон метил і вирішити питання дводольних бур'янів. Звичайно, можуть з'явитися злакові бур'яни, тоді у нас є страхові гербіциди, грамініциди м'якої дії. Зверніть увагу на системний наш підхід. У нас є агрономи-консультанти в компанії, в кожному регіоні можуть підсказати, як обрати для себе кращу технологію для того чи іншого напрямку. Звертайтеся до нас, ми допоможемо вам виростити якісний врожай.